Всім привіт! Сьогоднішнє моє відео по моїй новій роботі, яку я почала вишивати шість днів назад. Це робота невеличка. Мені чомусь цього року назбиралися кілька процесів. Мені так некомфортно, і я досі не можу привикнути до того, що в мене кілька робіт, але ну, не хочеться себе дійсно заставляти. Великий китайський набір я вишиваю. Я відшила там десь півтора листки я відшила, але так як ніякого такого сюжету ще не проявилося, я не вважаю за потрібно про це знімати відео. Вишиванка моя, я зрозуміла, що я не встигаю до того терміну, який мені потрібно було її вишити. Тобто я її буду носити влітку, але коли вже я її вишью, мені вже тут не принципово, тим більше, що вона досить плотна і вона на рукав три четверті, ще плюс повна зашивка. Вона не є така на червень-липень місяць. Тепер те, що я зараз вишиваю. Я вишиваю е, сюжет від французьких вишивальниць. Це етюд «Магнолія» з серії «Ботанік» від дизайнера Veronque Enginger. Ця робота мені дається як легко, так і важко. Легко в плані самої вишивки, робота не важка, а важко в моральному плані, так як я цю роботу вишиваю по скачаній схемі з інтернету. І для мене це трохи дискомфортно, так як я, в принципі, за збереження авторських прав, ем, намагаюся не порушувати це, тому що мені неприємно, коли мої авторські права порушують. Але так сталося, що в мене знайшлися, ну, достатньо пояснень самі для себе, хоча вони не стовідсоткові, і совість мене все-таки мучить. На рахунок е, того, щоб вишивати по оригіналу. Я тільки за це, але в мене є кілька причин, по яких я це не роблю. Рік десь назад я замовляла із французького магазину Сажу ножнички. Мені прийшли три пари ножничок, я за доставочку заплатила в районі сорок євро, тридцять з чимось, здається, євро я заплатила за доставочку. Тепер на рахунок того, що замовити саме в магазині французької виш-, французьких вишивальниць цей сюжет. Коштує набір в двох варіантах випускають, як, як ви знаєте, варіант з аїдою і варіант зі льном. В набір входить схема і тканина, і маленька цьма, як я називаю, чи метелик, чи стрикоза, ну, якась така маленька пташка.
І цей набір в комплектації з льном коштує тридцять два євро, в комплектації з аїдою коштує двадцять сім п'ятдесят. Тобто двадцять сім п'ятдесят аїда це і так є недешево, тридцять два євро льон. Якщо навіть упустити це питання, що на сьогоднішній день дев'ятсот гривень потрібно заплатити за схему і за кусочок льна, дорого то чи недорого, якщо навіть не обсуждати це питання, а все інше тільки взяти до уваги, дев'ятсот гривень не маленькі гроші. І навіть якщо я готова купити собі оригінальний цей набір, там один чи не один, не має вже значення, доставку мені прийдеться заплатити в районі тих самих двадцяти там, яких п'яти доларів, євро за доставку. Відповідно, ціна набору вже складатиме, ну, майже там тисячу шістсот — тисячу п'ятсот гривень. І я вважаю, що якщо е, велика така компанія не вважає за потрібне мати в Україні, а я передивилася все, що могла, весь інтернет перешукала, і крім як в групах ВКонтакті дівчатки перепродають ці набори, е, я не знайшла, де можна в представника купити цей набір. Тобто я розумію, що в нас в Україні цей набір не може бути за дев'ятсот гривень, я готова заплатити тисячу двісті, тисячу триста за цей набір, але купити таким чином в представника компанії я не можу. У мене варіант або замовляти з Франції, або купувати в групі ВКонтакті, або вишивати по скачаній схемі. Оскільки, якщо вже брати до уваги авторські права, для мене однаково, ну я не можу сказати, що це чорний бізнес, це не чорний бізнес, ну це такий собі, знаєте, не зовсім чистий, це сірий бізнес. Виясняти, чи групи ВКонтакті сплачують податки, чи вони зареєстровані, ще на то тратити час я не можу, а для мене це принципово. І тоді різниця від того, в дівчаток, які не платять податки, купити в схему набір в інтернеті або вишивати вже по скачаній схемі, особливої різниці тут для мене вже немає. Тому е, я скачала цю схему, у мене вона в електронному вигляді, я її почала вишивати. Я не можу сказати, що я абсолютно собі спокійно це вишиваю. Ні, мене все-таки мучить совість, що я не порушую авторські права, а підтримую людей, які порушують авторські права, викладаючи схеми в інтернет. Ну це я так ніби, знаєте, вмила ручки, я не винна, за мене люди винні, за мене люди це все виложили, а моє діло от просто скористуватися. Так, я підтримую цих людей, і це, за це мене совість гложе. Ну, тим не менше, от така сталася ситуація, що в мене зараз можливості купити Франції. Я не вважаю це за нормальним переплачувати такі гроші, купуючи один набор, майже повну ціну ще заплатити за доставку цього набору. Буде в мене можливість купити в Франції в магазині, я обов'язково це зроблю, це навіть не обсуждається, так як за тих три роки, що я вишиваю, в мене вишито порядка, ну, до тридцяти картин, і в мене дві картини тільки вишито по скачених наборах. І це картини, які я вишивала ще більше, ніж два з половиною роки тому. Останнім часом я собі не дозволяю ну, вишивати по таких скачаних схемах. Не питання в тому, що хто вишиває по скачаних, це для мене фу-фу-фу, як так можна робити. Ні, кожен робить так, як вважає за потрібне, по своїм можливостям. Саме головне, щоб вам було комфортно це робити. Тоді ніяких питань немає. Мені це не комфортно робити, я зараз говорю тільки за себе. Значить, даний сюжет в мене скачаний. І от оце такий дискомфорт, який мене от супроводжує на протязі всього відшиву. Так, по роботі. Роботу я роздрукувала собі схемки і ключ. У мене в роботі п'ятнадцять кольорів ниток, п'ятнадцять самих кольорів чистих і вісімнадцять отаких значків, навішаних на органайзер, дев'ятнадцятий французький вузлик, одним із кольорів, який приймає участь вже в вишивці хрестиків та напівхрестиків. Робота вишивається дійсно дуже легко. Роботу, ну, от за шість днів в мене відшилася отака частина роботи. Оце в мене відшив повністю вже з бекстічем, ну тільки в коричневій цій квіточці в мене ще не до кінця вишиті хрестики напівхрестики, тому там не повністю ще й бекстіч вишитий. А одна з квіток, одна з магнолій в мене вже повністю вишита. Я вишиваю на Аїді, я вишиваю на Аїді Цвайгарт чотирнадцятого каунта. І так як в ключі в схемі я роздрукувала, побачила, що рекомендовано вишивати на чотирнадцятому каунті Аїди, розмір буде тридцять на тридцять, то тут в мене розмір виходитиме десь приблизно двадцять вісім на двадцять вісім. Тобто ця робота є невеличка. Кольори чисті, блендів немає, абсолютно блендів немає. Тільки хрестик в дві нитки в одну нитку, півхрестик в три нитки і в одну ниточку бекстіч, бекстіч трьох кольорів, здається. Так, тепер до питання, чому я вишиваю на Аїді, а не на льну. Е, мене перша причина, саме головна для мене причина, я боюся починати вишивати на льну. Я розумію, що я рано чи пізно це буду робити, тому що для мене це в мені особисто буде якийсь вищий рівень вишивки, аніж на Аїді. Це, ну, я так собі сприймаю для себе.
Я хочу навчитися вишиватися на рівномірці, на льну. По-перше, я боюся. По-друге, я хотіла, щоб ця робота відшилася швиденько, а так як там потрібно на льну считати ниточки, а на єдине потрібно, і вона відшиватиметься швидше. Це два. І по-третє, що в мене два експеримента, ну, дві спроби було відшиву на рівномірці. Один на домотканому полотні для рушника, в мене вишивається семплер карта кольорів ді ем сі, там потрібно считати ниточки. І друга це от на вишиванці Сашико техніка. Я вишиваю два рукава, зашиваю для вишиванки. І там також домоткане полотно. І я хочу сказати, що ну не на сто відсотків, але те, що я вишивала до цих пір, от в першому випадку і в другому, мені, в принципі, не сподобалося вишивати, рахуючи ниточки. Е, можливо, привички немає, можливо, не те полотно. В мене куплена рівномірка, в мене куплений льон. Я все-таки не залишаю бажання навчитися вишивати, я буду пробувати вишивати з великих сюжетів, з малих немає значення. Я хочу освоїти вишивку на рівномірці та на льну, але поки що, тим більше от таку роботу мені було страшнувато відшивати. Починаючи відшивати цю роботу, я розумію, що так як і в червоному тюльпані, який за мною ззаду висить, де вишивка йде такими плямами, які просто ніби як лінії, такими лекалами, такими воно йде, вишивати дуже легко. Точно так само тут в магнолії я побачила, що саме цю квіточку, саме цей сюжетик можна було вишивати, напевно, і пробувати вчитися на льну вишивати, так як вишивається дуже такими великими кольоровими плямами, де, в принципі, ну, не так вже й багато потрібно, нема одиночок, щоб вираховувати прямо ниточки, тратити на той час. Ну, на сьогоднішній день це так, от частинка роботи, половинки ще немає, частинка роботи вже відшита. Нагадую, я вишиваю тільки шість днів, так що, що в мене буде далі, обов'язково вам покажу. Вам всім дякую за перегляди і па-па.